Вітаю! Ну що ж, продовжуємо шукати круті українські бренди, які варті вашої уваги і вашого гаманця. Сьогодні в нас на огляді український бренд Jole, який був заснований у дев'ятнадцятому році косметологинею Вікторією. Вони себе називають брендом функціональної косметики. Бренд Jole має свій YouTube канал, там де вони розповідають про виробництво і про, власне, самі косметичні засоби. На своєму вебсайті вони розповідають про шлях створення бренду, його цінності та показують процес виробництва. А ось наступну інформацію я, напевно, буду озвучувати в кожному такому відео. Правильний та професійний розбір косметики по складникам можна отримати лише від того, хто створив формулу цієї косметики і працював з нею. Все інше – це любительський огляд. Жоден дерматолог, косметолог, ваш улюблений блогер або просто людина з інтернету не буде знати відсоткового співвідношення всіх інгредієнтів. Ну добре, з цим розібралися, а тепер давайте перейдемо до діла. Сьогодні в нас на огляді пінка для очищення чутливої шкіри. Знаю, вам тут нічого не видно, пізніше я покажу кожен продукт окремо. Зволожуючий тонер та сироватка з вітаміном С, ніацинамідом і пептидами. Угу. Ціна на продукцію не на знижках в середньому чотириста п'ятсот гривень. Ціну за кожен продукт я буду вказувати окремо. А тепер до самого цікавого. Де і ким виробляється косметика Jole? На сайті є адрес Плодова один, місто Київ. Це місце розташування Нутритів. Хто не знає, Нутритів – це компанія, яка надає послуги контрактного виробництва. Більше про це я розповідала ось в цьому відео про Реланс. На етикетці продукції Jole виробником вказується Hub точка ю а, який знаходиться по вулиці Івана Виговського, три, місто Київ. Але за адресою Івана Виговського, три знаходиться чи то завод «Феєрверк», чи щось подібне. Я спочатку подумала, що Hub точка ю а – це контрактне виробництво. Нагадаю, контрактне виробництво – це коли ти маєш ідею створити косметичний бренд, але в тебе немає потужностей виробництва, немає технологів, які б це зробили, і всього іншого. Ти знаходиш компанію, і ця компанія готова взяти на себе всі обов'язки в створенні твоєї продукції. Випереджуючи ваші запитання, я скажу, що нічого поганого в цьому немає. Так працюють багато брендів. Але основний вид діяльності Hub точка ю а – це оптова торгівля товарами господарського призначення. Контактна інформація відрізняється від вказаної на етикетці. Серед учасників є Жоль Вікторія, нагадую, це співзасновниця бренду Jole. Адреса Hub точка ю а, вулиця Маршала Гречка, шість. Насправді в цьому немає нічого дивного, тому що інколи офіси, ем, компанії розташовуються неподалік від основного виробництва, якщо таке є. І тут я заплуталась, хто такі Hub точка ю а, де вони знаходяться, чи є в них виробництво, чи це взагалі виробництво, чому основний вид діяльності – це оптова торгівля товарами господарського призначення, а не їх виготовлення. І я просто вирішила написати Jole.
Відповіла мені Вікторія, яка, нагадаю, є співвласницею бренду Jole, і вона була, до речі, відкритою до запитань. Запитання номер один. Чому на сайті адреса Плодова один? Раніше Jole орендували приміщення на одній території з Нутритив, а адреса маршала Гречка шість – це юридична адреса бухгалтерії, що, власне, збіглося з моїми припущеннями. Офіс і склади знаходяться в інших місцях, де виготовляється Jole. Продукція виготовляється Експерт Косметік. Вікторія надіслала мені сертифікат джі ем пі, бо на момент монтажу сайт не працював. Чому на етикетці вказується адреса Hub точка ю а, а не Експерт Косметік? На етапі розробки етикетки власники Jole радилися із заводом, які дані вказувати, і вирішили вказати саме дані Jole як відповідальної особи. І в цьому є сенс, бо бренд може часто змінювати виробництво, а відповідальна особа залишається такою ж. Думаю, що Вікторія буде дивитися це відео і припускаю, що з радістю відповість на ваші запитання, якщо такі будуть. А тепер давайте перейдемо до огляду самої продукції. Тут у мене очищуюча пінка для чутливої шкіри з центелою, ніацинамідом, пантенолом та скваланом. Нагадаю, що задача будь-якого очищуючого засобу якісно очистити шкіру і бажано її не пересушити, тому що вмивання до скрипу в довгостроковій перспективі ні до чого хорошого не призведе. До речі, вся продукція Jole не має ароматизаторів, і це просто величезний плюс. Ви навіть не уявляєте, наскільки я була рада знайти продукти, які не є ароматизованими. Продукт пахне чимось кисленьким, майже нічим. Якщо описати цей запах, то пахне косметикою без ароматизаторів. Така продукція також має свій запах. Засіб очищає добре, але мою шкіру очистив аж до скрипу, буквально до скрипу. При змиванні утворюється цей такий специфічний звук. Нагадаю, що я маю комбінований тип шкіри, склад пінки хороший, але шкіра після неї була аж надто чиста. Ви скажете, а що тут поганого? Пінка очищає добре, чому ти жалієшся? Дивіться, очищувати шкіру до скрипу не потрібно. Ваша шкіра виробляє себум, який має захисні властивості. І змивати його повністю не потрібно. Коли його стає надто багато, можуть виникати проблеми. Коли його надто мало, проблеми з'являються також. Цей досвід використання є лише моїм. Засіб не подразнював шкіру, не викликав жодних неприємних відчуттів, окрім ось цього скрипу. Ми з чоловіком використовували цю продукцію на двох, і деякими продуктами він користується до сих пір. Йому, на відміну від мене, ця пінка сподобалася і підійшла. Він, до речі, має жирний тип шкіри. Ось такий індивідуальний момент. А ось наступний засіб мені сподобався найбільше. Це зволожуючий тонер з пантенолом, центелою, чайним деревом, гіалуроновою кислотою та алантоїном. Має пристойний склад, об'єм двісті мілілітрів.
Консистенція в'язка водичка, я би сказала, навіть слизька. І за рахунок цієї в'язкості засіб досить добре розмащується по шкірі і є економним у використанні. Тонер досить непогано зволожує, причому результат миттєвий, шкіра ніжна та приємна на дотик. Я би сказала, що цей тонер не гірше деяких корейських конкурентів. Поглинається шкірою він досить швидко, не має неприємного блиску чи чогось подібного. Але якщо причепитися, то мені не дуже подобається упаковка цього тонеру, а точніше ось цей носик. Зараз поясню чому. За рахунок в'язкої текстури ось тут скопичуються залишки засобу. І якщо його не чистити, то це все перетвориться, вибачте, на соплі. Я його спеціально не чистила декілька днів, щоб показати вам, як це все виглядає. Запах продукту нагадує щось середнє між трав'яним і косметичним. Засіб мені сподобався. Напишіть, будь ласка, про ваші враження косметики Jole. Якщо ви такою користувалися, мені буде цікаво почитати. Дякую. Хочу показати ще сироватку з вітаміном С, пептидним комплексом та ніацинамідом. Об'єм продукту тридцять мілілітрів, кремова текстура та скляна бутилочка. Засіб направлений на боротьбу зі зморшками, допомогою в зволоженні та відновленні. З активних інгредієнтів тут вітамін С стабільної форми п'ять відсотків, три пептиди, протеїни сої та ніацинамід. Виробник пише, щоб не допускати поєднання сироватки із засобами pH яких нижче чотири кома шість. Допускаю, що саме через пептиди в складі. Якщо ви знайомі з пептидами, то ви знаєте, що це не про швидкий результат. Пептиди мають накопичувальні властивості, про що виробник завчасно попередив. Звичайно, що про помітну антивікову дію я говорити нічого не буду, тому що, по-перше, пройшло лише два тижні використання і, друге, мені лише двадцять вісім. Але знаєте, єдину дію, яку я можу відмітити, це зволоження. Сироватка досить комфортна у нанесенні, швидко вбирається шкірою, не залишає якогось жирного сліду. Ось так моя шкіра виглядала після використання тонеру і сироватки. Інколи я навіть не використовувала зволожуючий крем, а відразу переходила до використання сонцезахисту, тому що для моєї шкіри сироватки і тонеру було цілком достатньо. Ще одне, я дуже не люблю, коли показують якийсь продукт, і він відверто жирнить обличчя, але говорять, що це природнє сяйво, дивіться, як сяє шкіра. І я вам зараз покажу, ні, не звідки готувався напад, а як виглядає шкіра, на яку нанесли декілька етапів хорошого, якісного догляду. Вона не виглядає з природнім сяйвом, вона виглядає жирною. Ось подивіться. Мені ви часто робите комплімент стосовно сяйва моєї шкіри. Вона сяє, це правда. Але враховуйте, що зараз я сиджу під трьома джерелами освітлення. І до того ж всього я маю комбінований тип шкіри, і моє чоло, ніс, підборіддя, ну, частенько сяє, навіть якщо я використовую якийсь там себорегулюючий догляд. Себум є себум, і він все рівно виходить. Можливо, не так інтенсивно, але що є, то є.
Ось, до речі, серветка не дуже жирна, я очікувала гіршу. <laughs> Сироватка, між всім іншим, не залишає липкості, мені засіб сподобався, зауважень немає. Знаєте, насправді я приємно вражена і сподіваюся, що я така не одна. Вважаю, що у Jole є потенціал для росту. Jole має досить багато засобів, і для себе я вже придивилася декілька продуктів. Раніше ви мене просили зробити відео про те, чи може звичайна пінка змити ес пі еф. Переглядів мало, тому, будь ласка, запрошую вас подивитися це відео, якщо вам ця тема актуальна. Не забудьте підтримати це відео пальчиком вгору і підписатися, якщо ви досі цього не зробили.
Now?
Зараз?
Oh, tomorrow, Egghead, now!
Та вже ж не завтра.
Тому що попереду в нас багато оглядів українських брендів. А ще не забудь написати свої враження щодо бренду Jole. Мені буде цікаво почути вашу думку. На все добре, бережіть себе, скоро побачимось.